Аби навчити молоде покоління такої важливої життєвої навички, як фінансова грамотність, сьомого грудня у Кривому Розі було проведено тренінг для вчителів під назвою «Особисте зростання – ключ до успіху та щастя». На заході було зібрано вчителів з різних навчальних закладів Кривого Рогу, які мали на меті отримати додатковий досвід в цій сфері для подальшої передачі набутих знань своїм учням.
Кривий Ріг, напевно, в багатьох сферах задає тренд не тільки України, а й всьому світу. Ми спробуємо робити те, що ніколи не робили. Наприклад, пов'язувати освіту з бізнес-середовищем. Впроваджуючи національний проєкт з фінансової грамотності, ми в ліцеях нашого міста відкриваємо клуби фінансової грамотності для дітей десятих-одинадцятих класів. Такий досвід дав нам можливість зрозуміти, що потрібно вкладати в вчителя.
Пані Ніна – одна з викладачів, що завітали на тренінг. Молода спеціалістка вже має змогу похизуватися серед інших колег своїми досягненнями. Так, за рік жінка стала тренером для дорослих і підлітків у грі «Життєвий капітал» та амбасадором фонду гарантування вкладів фізичних осіб. А в цьому році вона ще є додатково ментором у Криворізькому Тернівському ліцеї.
Мало того, що ми навчаємо дітей, ми навчаємось самостійно. Я бачу зацікавлення і від колег, тому що зараз у мене вже запити на канікули, а коли ми пограємо, тому що це не тільки про гру, це насправді про розвиток. Це все здається грою, але насправді це набагато більше. Саме через гру всі навчаються, як дорослі, так і діти.
А ось пані Ольга є тренером для підлітків другого курсу навчання клубу фінансової грамотності «Голдкоін» у Криворізькому Покровському ліцеї. Цього року педагогиня викладає теоретичний курс «Соціально-шкільне підприємництво». Для неї це стало викликом, оскільки за фахом жінка є психологом.
На меті він має в кінці року створити проект для підприємництва. Але, враховуючи такі, такі ініціативи, які у нас в місті відбуваються, ми вже долучаємося до практичного такого виконання. У нас вже задача на кінець року представити не проект, а гроші, зароблені в цьому проекті. Ми займаємося тим, що в'язимо режин, резинки для волосся. Дівчата шиють у нас, і в, в такий цех у нас є міні-цех, і вдома виготовляють різні в'язані брелоки і в'язані іграшки.
Партнерами заходу стали Фонд гарантування вкладів фізичних осіб, громадська організація «Діловий клуб-партнер», Банк «Пумб», які не тільки допомогли в організації тренінгу, а й надали досвідчених тренерів, аби надати практичне знання і навички підприємницької діяльності для вчителів.
Я сертифікований бізнес-тренер, і деякі блоки передача навичків, знань про маркетинг, про Продажі, про те, як людина приймає рішення, про такі психологічні навіть речі. Ми сьогодні будемо про це казати.
У запровадженні такої системи освіти наше місто досягло значних успіхів. Так, у минулому році криворізькі діти взяли участь у першому міжнародному турнірі з фінансової грамотності у Відні, де отримали друге командне місце серед дванадцяти країн. Наші учасники змогли досягти найкращих результатів у конкурсі і здобули дві персональні номінації – «Кращий викладач» та «Кращий будівельник».
Пишаємося тим, що наше місто стає прикладом впровадження таких інноваційних освітніх ініціатив. Завдяки спільним зусиллям освітян, бізнесу, громади ми створюємо унікальне середовище для навчання та розвитку. Радіємо, що наші педагоги стали соавторами навчальної програми «Основи управління особистими ресурсами. Фінансова грамотність». Разом з дітьми стали учасниками і здобули друге командне місце на першому міжнародному турнірі з фінансової грамотності, що проходив у Австрії. Постійно навчаються та самовдосконалюються.
Війна стала для нас каталізатором, що робить проривні речі в багатьох сферах. І на сьогодні криворіжці впроваджують те, що не робили ніколи. Тому Рада оборони Кривого Рогу та міська влада всебічно підтримують освітянську сферу і роблять все для підвищення соціального статусу вчителя, оснащення закладів освіти для викладання у них тем, які будуть корисними і зацікавлять українських дітей. Ксенія Мартинюк, Гліб Рибчук, Перший міський.